Пендзин. Пане Олеже, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, я вас також вітаю.
п'ятнадцятого вересня Єврокомісія має скасувати дію мораторію на імпорт української кукурудзи, пшениці, ріпаку та соняшнику до Болгарії, Угорщини, Польщі, Румунії та Словаччини. Проте ми вже побачили реакцію від Польщі, і уряд заявив, що попри будь-які рішення Європейської комісії, вони продовжують ембарго навіть в односторонньому порядку. Багато повідомлень про те, що, власне, це рішення має політичний характер, адже п'ятнадцятого жовтня у Польщі вибори, а близько двох мільйонів фермерів у Польщі є саме електоратом правлячої партії. Але якщо говорити окрім політичного характеру, чи має це рішення ще й економічне підґрунтя?
Ні, ну безперечно має. Ви ж маєте розуміти, власне, ви ж тільки частиночку заяви міністра аграрної політики сказали Польщі з приводу того, що в незалежності від рішення Брюсселю Польща буде продовжувати ембарго. Він далі сказав наступне, що метою е, уряду Польщі є то, щоб польський аграрій продавав польське зерно по найвищих цінах. На сьогоднішній момент це найбільш важливе для польського уряду. Це звучало повна його заява. Е, і ситуація є абсолютно зрозуміла. Дивіться, е, коли ми з вами уважно подивимося на той перелік країн, який, власне, ввів ембарго, то е, всі ті країни є аграрними країнами. Це країни другої хвилі приєднання до Євросоюзу. І якщо стара Європа – це є в основному промислові центри, це Німеччина, це Франція, це Іспанія, Італія, то, власне, оця східна європейська спільнота країн – це в основному аграрні країни, які знайшли своє місце в європейському поділі праці як постачальники аграрної продукції. І найбільш тут в повному обсязі виділяється Польща. Ще один момент, напевно, який варто згадати, що е, всі аграрні партії тих країн весь час були при владі. Тобто жодного разу е, аграрні партії, які е, об'єднують біля себе е, фермерів тих країн, не були в опозиції до е, уряду. Вони завжди входили в правлячі коаліції. І, е, до речі, можна дуже легко подивитися, е, якщо пам'ятаєте, коли вводився, от, вводилося це ембарго, то, е, якщо я не помиляюся, в певну дату у суботу була Аграрна конфедерація Польщі збиралася, а вже в понеділок були відповідні заяви польського уряду. Тобто там швидкість реакції на рішення, е, власне, партії, що вводить правлячу коаліцію, є миттєва. Тому в даній ситуації абсолютно не дивно, <coughs> абсолютно не дивно, що Поляки на сьогоднішній момент будуть активно шукати можливості, щоб продовжити це ембарго. До речі, Болгарія вже заявила, що вона підтримує позицію Брюсселя щодо зняття ембарго на українську, на українське збіжжя. То в дійсності в нас лишається... Словаки, напевно, теж підуть по шляху примирення з Євросоюзом, тим більше Брюссель пообіцяв відповідні фінансові компенсатори для тих, хто піде на зустріч ембарго, зніме ембарго. От поляки, дійсно, у них на сьогоднішній момент ситуація надзвичайно складною. До речі, поки не висловили свою позицію Угорщина і Румунія. Більше того, у Румунії є ситуація по відношенню до України ще надзвичайно важлива, тому що через румунські порти активно йде на сьогоднішній момент експорт українського зерна через дунайські порти, які грузяться і йдуть територіальними водами Румунії. Тому в даній ситуації для нас є надзвичайно важливим, щоб Румунія продовжувала активно допомагати Україні, забезпечувати оцей зерновий коридор Чорним морем для, власне, експорту українського зерна. А цей рік у нас видався надзвичайно врожайним, незважаючи на те, що в нас навіть порівняно з двадцять другим роком суттєво зменшилися посівні площі, але погода була настільки при-, ну, сприятлива, що врожайність навіть перевищила той рівень, який був досягнутий у двадцять першому році. І якщо пам'ятаєте, в двадцять другому році ми зібрали десь на рівні сімдесят шість мільйонів тонн зернових з олійними. В двадцять першому році, для прикладу, у нас було сто десять мільйонів тонн. Але е, виходячи із зменшення посівних площ, МінАПК ще на в січні місяці говорило про можливість зменшення загального обсягу збору зерна, зерна аж на десять відсотків. Але через, е, ще раз повторюю, гарні погодні умови, ми вже на сьогоднішній момент закінчили ранні зернові збирати, і очікується, що Україна цього року збере десь на рівні сімдесят шість мільйонів тонн, а Українська зернова асоціація взагалі говорить під вісімдесят. Тобто це значно більше, незважаючи на зменшення посівних площ, що ми зібрали в двадцять другому році. Тому, безперечно, є надзвичайно важливим питання, куди воно все поїде і що з тим робити. Тому що, власне, оце ембарго, про яке ми з вами говорили, воно надзвичайно суттєво скорочувало можливість продажу наших зернових в Євросоюз. Е, так, у нас на сьогоднішній момент е, вже підтримали е, можливість експорту українського зерна в порти Хорватії і вже відпрацьований трафік через Румунію, через Угорщину на порти Хорватії, але там немає таких потужностей, щоб забезпечити загальний обсяг вивезення. Тому в нас буде надзвичайно актуальним питання, куди тут зерно дівати, раз, і по-друге, за яку ціну ми зможемо його продати для наших аграріїв. Тому, ще раз повторюю, ми всі чекаємо п'ятнадцятого числа. Є надзвичайно великі очікування, що п'ятнадцятого ембарго буде зняте.
по відношенню до тих країн. Останні країни Євросоюзу, старі країни Євросоюзу підтримують зняття ембарго. Для них є крайне вигідним, щоб українське зерно потрапляло на їх ринки без обмежень, і це дасть їм можливість знизити ту ціну, по якій вони традиційно купляли, наприклад, польське чи словацьке зерно. Тобто для них це вигідно. Ну і дійсно ми чекаємо остаточного рішення, хоча, ще раз повторюю, ми маємо надію, що ембарго буде зняте. З поляками буде дуже складні перемовини, надзвичайно. І е, тут треба розуміти одне. Україна йде в Євросоюз. В той момент, коли Україна стане повноцінним членом Євросоюзу, у нас з вами щезнуть митні обмеження, митні кордони між Україною і Євросоюзом. І тут ми будемо мати надзвичайно великі е, питання для перемовин із аграрними країнами Євросоюзу, які знаходяться на сході України, які на сході Європи, які на сьогоднішній момент є найбільшими нашими, ну, скажімо так, партнерами, що, що стосується руху України до Євросоюзу. Було би дуже погано, якби ми не знайшли компромісу щодо постачання української аграрної продукції і мали би таких опонентів, наприклад, по нашому вступу в Євросоюз, як Польща. Тому я думаю, що є величезне завдання сьогоднішній владі України вже починати активний процес перемовин із аграрними країнами Євросоюзу, щоб знайти шляхи подальшого просування української аграрної продукції або на зовнішні ринки, або в тому числі і на ринок Євросоюзу. Тобто знайти той компроміс, який зніме оту гостроту стосунків, яка зараз, от, власне, намітилась.
Ще уточнення по Польщі. На ваш погляд, чи після виборів ситуація зміниться, тому що вибори у них за місяць, п'ятнадцятого жовтня?
Ні, жодним чином не зміниться. Знову аграрна партія, аграрна конфедерація буде чітко при владі. Ще раз повторюю, жодного разу не було випадків, щоб е, польський аграрій, ну ви правильно сказали, там два мільйони виборців, але суть же ж не в цьому. Суть в іншому. Суть в тому, що м, Польща в дійсності аграрна країна. І вся аграрна переробка, яка сьогодні забезпечує половину Європи продовольством, е, сидить на польському фермері. Польський фермер сьогодні – це надзвичайно авторитетна особа, яка дійсно має надзвичайно великі повноваження і по великому рахунку сильно впливає на політичні е, розклади у Польщі. Тому абсолютно впевнений, що після жовтня і далі Аграрна конфедерація буде лишатися в правлячій коаліції. Абсолютно впевнений, що е, польські аграрії і далі будуть потужно впливати на зовнішню економічну політику польського уряду.
Україна відреагувала на заяву Польщі. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив про те, що в разі блокування Польщею експорту українського зерна Україна буде змушена звернутися до арбітражу Світової організації торгівлі щодо компенсації збитків за порушення норми Генеральної угоди із тарифів та торгівлі. Щодо цієї організації, Світової організації торгівлі, що вона може вдіяти, наскільки вона ефективна і чи це вихід для наших аграріїв, отримання, власне, компенсації?
Ой, слухайте, там не так все просто. <laughs> Проблема полягає в тому, що з часів торгівельної війни між Сполученими Штатами Америки і Китаєм повноваження арбітрів арбітражного суду Світової організації торгівлі вони закінчилися і не були поновлені. Тобто, по суті, на сьогоднішній момент арбітражного суду Світової організації торгівлі як такого, ну, як такої інституції вона не існує, тому що, ще раз повторюю, терміни перебування арбітрів при своїх посадах спливли, а нові, нові арбітри призначені не були. Тому, на жаль, на сьогоднішній момент ця ситуація є патова. Інша справа подавати до Світової організації торгівлі з приводу порушення Польщею вимог СОТ, але тут є також питання. По-перше, це надзвичайно довго розглядається. По-друге, як правило, воно нічим серйозним не закінчується по досвіду. Тому я думаю, що це в якості такого лякалки невеличкої можливо, але навряд чи, я думаю, це буде мати якийсь е, суттєвий результат, то по-перше, а по-друге, е, поляки на сьогоднішній момент наші найбільші партнери з приводу збройної агресії Російської Федерації в Україні. На території Польщі на сьогоднішній момент знаходяться ремонтні підрозділи багатьох іноземних компаній, які обслуговують ту військову техніку, яка потребує ремонту і яка не може ремонтуватися територією України, в зв'язку є небезпека втрати. До речі, ті самі леопарди на сьогоднішній момент ремонтуються у Польщі. Ну, щоб ви просто розуміли, за що йдеться мова. Рейнметал тільки обіцяє створювати на території України ремонтний підрозділ, але там є певні питання із локацією і із захистом протиповітряної оборони проти е, шахідів і крилатих ракет. Тому е, поляки, наша, наша співпраця з поляками є надзвичайно важлива і з точки зору, власне, тої війни, яка сьогодні йде на території України. Тому, як на мене, треба шукати буде обов'язково компроміси поза світовими інституціями. І я думаю, що в переговорах обов'язково, власне, то, про що я і казав з самого початку, треба шукати можливості знаходження спільних мов, не виносячи це на якісь міжнародні інституції.
Щодо санкцій проти Росії, вчора літак Airbus Уральських авіаліній здійснив аварійну посадку.
Ой, ви пропали, я вас не бачу.
Так, чи відновився зв'язок, пане Олеже? Так, зараз намагаємося відновити зв'язок із паном Олегом і детальніше поговоримо, власне, про те, як санкції зараз, які були введені Європейським Союзом та нашими партнерами, нарешті діють на Росію. Чи це їхня дія, чи, можливо, Росія може постачати контрабандним варіантом або різними обхідними матеріалами, власне, собі запчастини. Пане Олеже, чи чуєте нас?
Так, вже чую, так.
Щодо санкцій проти Росії, вчора літак Airbus Уральських авіаліній здійснив аварійну посадку за двісті кілометрів від Новосибірська. Власне, кажуть про те, що причина аварії – це відмова гідросистеми. Чи бачимо ми нарешті те, що санкції починають працювати, а, власне, літаки знаходяться в аварійному стані в Росії?
Та вони знаходяться в аварійному стані, але, наскільки я знаю, за минулий рік е, відбулося постачання через сірий імпорт е, запчастин для аербасів і боїнгів більше ніж на сорок п'ять мільйонів доларів. Е, здійснювалося це постачання за допомогою трьох країн, за допомогою Арабських Еміратів, за допомогою Туреччини, і частина йшла через Китай. Тобто на сьогоднішній момент росіяни знайшли механізми забезпечити власні судна повітряні запчастинами. Так, це не є авторизовані запчастини, так, це не є авторизований сервіс, який був до початку активної фази бойових дій, але ну от принаймні гостроту питання знято не для всіх компаній, в основному знайшли собі шлях в повному обсязі е, літаки Аерофлоту. Е, ряд інших компаній також е, знайшли, а власне регіональні компанії, компанії е, суб'єктів федерації, вони якраз найбільше потерпають з цього приводу. І дивіться, власне, е, оця недоля спіткала в першу чергу літаки е, компаній, що знаходяться далеко від європейської частини Російської Федерації. Власне, оце є якраз отой, ота ознака того, що е, в першу чергу е, сірий імпорт потрапляє до е, підприємств, які зареєстровані в центральній частині Російської Федерації. Там теж є дискримінація по територіальному, по територіальній ознаці. Ну, факт є фактом. Я ще раз повторюю, от ті три країни, які я сказав, вони активно допомагають Російській Федерації утримувати запчастини через сірий імпорт. І, е, власне, це ж стосується не тільки авіаційних запчастин. Коли ми уважно подивимося з вами, на сьогоднішній момент і товари подвійного використання активно йдуть в Російську Федерацію. Е, Було дуже цікаве дослідження. Е, Власне, європейські митні служби провели аналіз загального обсягу експортних відправлень на адресу Казахстану. І порівняли з митними даними казахських митників, скільки фізично товарів зайшло в Казахстан і було розмитнено у відповідності до їх, власне, законодавства. Так от, різничка між тим, що відправили європейці в Казахстан, і між тим, що зайшло в Казахстан, півтора мільярди доларів за двадцять другий рік. Тобто, власне, цих півтора мільярди доларів – це та сума втраченого транзиту території Російської Федерації, як правило, товарів подвійного призначення, які були, по суті, загублені і е, ну, вкрадені, я не сказав би, скоріше всього, це була спланована акція. Але той факт, що на сьогоднішній момент вже одинадцятому пакеті санкцій був прийнятий двадцять першого червня, заборонено е, транзит товарів подвійного використання через територію Російської Федерації, власне, в цьому і була основна причина, тому що е, оцей транзит був основним шляхом, втрачений транзит, був основним шляхом постачання товарів подвійного використання в Російську Федерацію. А е, дослідження е, збитих е, на території України крилатих ракет виробництва двадцять другого року говорить про те, що сімдесят відсотків електронної начинки вироблено в країнах Євросоюзу і Сполучених Штатах Америки, які надходять через сірий імпорт. Тому на сьогоднішній момент є надзвичайно важливим повністю припинити подібні хвіртки постачання, і тільки таким чином можна значно зменшити загальний обсяг виробництва в Російській Федерації, відновлення в Російській Федерації чисельності отих крилатих ракет, які летять в Україну.
Останні два пакети санкцій були спрямовані на те, аби ці шпарини закрити, власне, але бачимо, що сірий імпорт продовжується. Чи є можливість тиснути на ті країни, зокрема Туреччина, Арабські Емірати, Китай, зрозуміло, власне, що ситуація зовсім інша, аби припинити ці постачання?
Ну, дивіться, є ж встановлені міжнародним правом механізми тиснення, в лапках, як я це називаю. Ну, от три китайські фірми в одинадцятому пакеті потрапили в санкційні обмеження. Е, ну, є певні достатньо серйозні позиції Євросоюзу по відношенню до Туреччини, і були перемовини з турецьким керівництвом з приводу е, унеможливлення подібних речей. До речі, турки заборонили транзит товарів подвійного використання через свою територію в адресу Російської Федерації. Ну, тобто, там є певні речі, які відбуваються. Просто треба розуміти, що навіть наявність такої країни, як Китай, яка не приєдналася до санкційних обмежень, робить е, надзвичайно складним е, тиск на російську економіку через санкційні обмеження. Ну, направду. І більше того, ми реально бачимо, як на сьогоднішній момент, наприклад, ті самі європейські товари е, заміняються на китайські на полицях тих самих російських супермаркетів. Ми бачимо, як суттєво міняється структура автомобільного парку Російської Федерації, е, де йде заміна відомих брендів на китайські бренди. І це, власне, є ознакою тих процесів, що в сьогоднішній момент відбуваються з російською економікою. Поки що я, ще раз говорю, я був би ну, несправедливим, якби сказав, що от завтра настане колапс російської економіки. Ні, не настане. Китайці, Арабські Емірати, Іран, Північна Корея, деякі країни Південно-Східної Азії. Ну, маємо розуміти, що це то, що не приєдналося до санкційних обмежень. Я про Туреччину не говорю, там дуже складна ситуація. Та сама Індія, вибачте, яка на сьогоднішній момент, їх двадцять три нафтопереробних заводи отримують від Російської Федерації. Ну, от рахуйте, росіяни добувають в рік десь п'ятсот шістдесят мільйонів тонн нафти. За двадцять другий рік двісті п'ятдесят мільйонів тонн було перероблено на індійських нафтопереробних підприємствах. З тих п'ятсот шістдесяти, що росіяни добули. Ну, тобто, з двох до двадцяти семи відсотків наростили по структурі споживання нафти нафтопереробним підприємствам Індії. На сьогоднішній момент є дуже цікава стаття у Білті Німеччина, що величезна кількість індійських нафтопродуктів, які сьогодні поступають на європейський ринок, в дійсності вироблені з російської нафти. Тобто, по суті, через такі обхідні маневри нафтопродукти з російської нафти ну, потрапляють на європейський ринок. Ну, тридцять відсотків діамантів, які виробляє Алроса, йде через Індію на європейський ринок. При тому, що це є санкційні речі. Ну, тобто, ще раз повторюю, є питання на сьогоднішній момент щодо єдиної позиції світу е, по тиску на російську економіку. Але в силу того, що сьогодні багато країн роблять свій гешефт, виходячи із е, отих санкційних обмежень, це, власне, і є практика, яка допомагає Російській Федерації вирішувати свої надзвичайно складні економічні питання.
Насправді, допоки українці чекають дванадцятого пакету санкцій і більше тиску на Росію, ми бачимо заяву, зокрема, від ООН, які, які кажуть, аби Росія повернулась до зернової угоди, треба ж послабити їм санкції. Зараз наскільки реально, що Росія повернеться на світовий ринок?
Ой, слухайте, та Росія світового ринку не йшла. Ну, по нафті так точно. Та давайте ми подивимося санкційні обмеження. Хтось хоч, хоч, хоч щось говорив про, наприклад, обмеження м, тих послуг, що надає Росатом? Ні. Він не попав в жодний санкційний список. Більше того, а е, якісь санкційні обмеження по торгівлі Російської Федерації титаном чи рідкоземельними металами? Та жодних обмежень немає. Росія в повному обсязі торгує рідкоземельними металами, які купляють європейські компанії, які потім використовуються в електричних батареях електромобілів. Ну, так є. І Росія не знизила загальний обсяг добутку нафти, навіть наростила. Ну, тобто Росія і далі є присутня на світовому ринку. Та, вона менше заробляє, вона дорожче платить. Їй набагато складніше на сьогоднішній момент шукати партнерів в цивілізованому світі. Але, ще раз повторюю, ті пакети санкцій, що були прийняті, власне, коли мене питають, а що треба ще обмежити, та в першу чергу треба забезпечити неухильне виконання вже прийнятих пакетів. І, власне, європейці і десятим, і одинадцятим пакетом санкцій довели, що вони це розуміють. Е, та, є надія, що в одинадцятому пакеті з'явиться Росатом. Є надія, і про це говорив президент України, але у власності Росатома е, атомна електростанція в Угорщині. Як ви думаєте, угорці проголосують за санкції проти Росатома? Є велика угода між Державною енергетичною компанією Франції, Державна енергетична компанія Франції, яка обслуговує всі ядерні електростанції, які виробляють більше половини електричної енергії у Франції. Е, є угода з Росатомом на захоронення ядерних відходів французьких ядерних електростанцій. Як ви думаєте, французи погодяться на введення санкцій проти Росатому? А де їм потім ті ядерні відходи відпрацьовані дівати? Біля Сан-Тропе чи Ніци захоронювати? Ну, уявімо собі ситуацію, правда? Ну, тобто, в мене надзвичайно малі, ну, скажімо так, очікування з приводу Росатома. Є Алроса, та, яка торгує алмазами. сімдесят відсотків видобутку російських алмазів продається через алмазну біржу в Антверпені. Е, бельгійці вже неодноразово говорили, що в принципі ми готові обговорити питання щодо введення санкційних обмежень, але вони весь час готові, але коли доходить до справи, той обсяг cash flow, що проходить через Антверпен, настільки великий, і податки там настільки значні, що А соціальні потреби Євросоюзу є достатньо потужні. Тому я думаю, що це теж буде дуже серйозне питання. Ну, я вже говорив про рідкоземельні метали, про титан, які навіть ніхто голову не піднімає говорити, тому що альтернативи нема. Так що я думаю, що якщо і дванадцятий пакет буде, його анонсували, але почат, навіть не почали чітко формулювати, що там має війти. Я думаю, що, напевно, дванадцятий пакет буде знову ж таки по загостренню контролю щодо раніше прийнятих санкцій. Хоча, дивіться, ми говоримо дванадцятий пакет, так? За двадцять другий рік було прийнято дев'ять пакетів санкційних обмежень. За двадцять третій рік тільки два. І то оба пакети стосувалися більш жорсткого контролю за раніше прийнятими санкціями. Десятий пакет був прийнятий на двадцять четверте лютого двадцять третього року, і одинадцятий пакет був прийнятий двадцять першого червня. Все. Зараз ми маємо вже вересень місяць. Ну, загальні заяви е, чиновників десь другого, третього рівня Європейського Союзу з приводу, напевно, важливості обговорення дванадцятого пакету є. Ну, не реагувати на заяви президента України не, не можна, треба якось зреагувати. Але я щось не чув ні від Урсули ван дер Ляєн, ні від інших високопосадовців Євросоюзу, що вони вже серйозно сіли за дванадцятий пакет. Тому в даній ситуації я розумію, що е, досягнута певна стеля, яку треба пробивати надзвичайно важкими зусиллями, а ми ж маємо з вами розуміти, що в Євросоюзі кожен пакет приймається консенсусом. До речі, коли ми з вами говоримо про консенсус і зразу згадуємо Угорщину, то просто хочу нагадати. Шостим пакетом введене ембарго на російську нафту. Але ембарго введене на танкерну російську нафту. Нафтопровід «Дружба» активно працює. Е, Уренгой, Помари, Ужгород, газовий трубопровід через територію України активно працює. Ну, тобто, треба розуміти, що попри те, що Європа обмежила постачання, наприклад, енергоносіїв Російської Федерації, тим не менше, от, коли ми говоримо про нафту, всі моловські підприємства, моловські нафтопереробні заводи в Угорщині працюють на російській нафті. До речі, частина цієї російської нафти відгалуженням нафтопроводу «Дружба» йде на німецькі нафтопереробні заводи. Ну, тобто, не так все просто в дійсності, от як ми на все це дивимося, і кожен наступний пакет приймається надзвичайно важко. Тому ми, в принципі, дякуємо європейцям, що вони хоча б тих одинадцять пакетів прийняли. Це величезна перемога з точки зору знаходження компромісів і консенсусу в рамках єдиної Європи.
Дякую, пане Олеже, що доєднались до нашого етеру.